Здоров'я бажаю! Минулого тижня, в середу, 19 липня, Кабінет міністрів України на засіданні схвалив постановою рішення про створення у Харкові Інституту танкових військ на базі кафедри військової підготовки університету Харківська політехніка. Це рішення стало своєрідною відповіддю на оптимістичні настрої львів'ян, котрі, підписуючи петицію на сайті президента України і проводячи флешмоб у соцмережах, гадали, що цього достатньо для того, аби захистити Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Власне кажучи, показово і те, що сама петиція набрала на сайті президента України заледве 2200 підписів. І таким чином їй бракує чимало голосів для того, аби вона була розглянута главою держави. Для порівняння, в Києві на сайті Київської міської ради петиція одіозної регіоналки Ірини Бережної про заборону перейменування проспекту генерала Ватутіна на проспект генерала Романа Шухевича зібрала 10 тисяч підписів, і то доволі легко. Тут постає питання, по-перше, чи справді масові настрої киян є настільки ватними, а по-друге, чи не було застосовано технологію фальсифікації підсумків голосування за петицію. Як бачимо зараз, фальсифікації є невід'ємною частиною політичного процесу і інформаційного протистояння, адже навіть у Сполучених Штатах Америки, еталонній нібито демократичній державі, під час президентських виборів, за словами переможця Дональда Трампа, його суперниця Хіларі Клінтон докинула собі 3-4 мільйони голосів нелегальних мігрантів, які взагалі не мали права голосу. Тож це питання необхідно ретельно з'ясувати. Доволі цікаві новини надійшли із Вашингтона, де пройшов брифінг заступника директора департаменту масової комунікації Міжнародного валютного фонду пана Крістофера Уоррена. Пан Уоррен заявив, що Міжнародний валютний фонд продовжить співпрацю з Україною, незважаючи на лякалки, якими нас переконували, що ця співпраця є під загрозою. І до кінця року буде підписано новий меморандум між Україною та МВФ і необхідні умови для співпраці України та Міжнародного валютного фонду – це є проведення в Україні пенсійної реформи, по-друге, прискорення процесів приватизації, по-третє, демонстрування конкретних результатів у боротьбі з корупцією. Стосовно конкретних результатів, як бачимо, полювання на розенблатів і створює потрібну масову телевізійну картинку для того, аби підтримати позитивне враження про процеси. Стосовно пенсійної реформи, вона справді вже проголосована Верховною Радою України. І незважаючи на те, що начебто формально не збільшують пенсійний вік, але збільшено страховий стаж таким чином, що українці самі будуть вимушені працювати довше, аби отримати хоч якусь пенсію. Хоча чудово розуміємо, що представники нашого покоління на неї вже аж ніяк не дочекаються. Ну і стосовно приватизації, то зрозуміло, що ласі шматки державної власності, такі як атомні електростанції, українські порти, важливі інфраструктурні об'єкти, продавати зараз на Піку падіння цін у зв'язку з війною і загальною економічною кризою є щонайменше недоцільно, а що більше суперечить національним інтересам. Проте дуже важливо, що вимога про запровадження в Україні ринку землі, на чому так наполягали представники МВФ, буде вилучена із проекту меморандуму. Яка ж причина такій поступливості вашингтонських мудреців? Дуже просто, елементарна соціологія. З'ясувалося, що за даними опублікованих в Україні опитувань громадської думки, 74% українців підтримують збереження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Всупереч масовій інформаційній кампанії, всупереч істерикам проплачених експертів на телебаченні, бачимо, настрої українців є цілком конкретні та чітко консолідовані. Це важливо, тому що, бачимо, за океаном зважають на реальні масові настрої і на реальну громадську думку. Тут важливо відзначити і те, що українські процеси не є таємницею для наших вашингтонських партнерів. І смішно звучали заяви експертів про те, що дуже важливо, щоб президент України швидше зустрівся з президентом США Дональдом Трампом, аніж той зустрінеться з Путіним, бо начебто він йому щось таке нове повідомить, чого той не знає. Треба усвідомлювати, що Американське центральне розвідувальне управління і Агенція національної безпеки володіють такими оперативними і оперативно-технічними позиціями в Україні, що володіють ситуацією в якому-небудь Жидачівському районі Львівської області краще, аніж місцеві очільники. Тут немає жодних сумнівів, тому не треба плекати зайвих ілюзій. Намагаються відстежувати масові настрої і у нас, в Україні. Цієї ж таки середи, 19 липня, Кабінет міністрів України відхилив запропонований фінансовий план Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», якою керує такий собі Юрій Вітренко, син тієї самої конотопської відьми Наталії Вітренко. Пан Вітренко пропонував з 1 жовтня 2017 року підняти ціну на блакитне паливо для звичайних українських споживачів на 20% після усіх подорожчань, які вже трапилися цього року. До честі прем'єр-міністра України, зважаючи на реальні настрої і економічну ситуацію українців, фінансовий план «Нафтогазу» з такими пропозиціями було відхилено, внесено відповідні корективи, і ціна на блакитне паливо залишатиметься на рівні квітня 2017 року. Це означає, що в Україні, попри відсутність масових протестних заходів, зберігається високий рівень протестного потенціалу, і відповідні чинники, що приймають рішення, ретельно за цим стежать. Тому будьмо уважні.